Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – знаходження дробу від числа. Почнемо з повторення. На минулому відеоуроці ми з'ясували поняття «звичайний дріб». Розглянемо приклад. Якщо торт поділити на дванадцять рівних частин і взяти одну таку частину, то ми одержимо дріб одна дванадцята. Число, записане над рискою дробу, називаємо чисельник, а число, записане під рискою дробу, називаємо знаменник. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки таких частин узяли. Розглянемо ще один приклад. Виразіть дробом, яку частину квадрата становлять фігури різного кольору. Квадрат поділено на шістнадцять рівних частин. У жовтий колір розфарбували п'ять таких частин, тому фігури жовтого кольору становлять п'ять шістнадцятих частини квадрата. У червоний колір розфарбували чотири таких частини із шістнадцяти, тому фігури червоного кольору становлять чотири шістнадцятих частин квадрата. У зелений колір розфарбували чотири частини із шістнадцяти, тому фігури зеленого кольору становлять чотири шістнадцятих частини квадрата. У синій колір розфарбували лише одну частину із шістнадцяти, тому фігури синього кольору становлять одну шістнадцяту частину квадрата. І у блакитний колір розфарбували дві частини із шістнадцяти, тому фігури блакитного кольору становлять дві шістнадцятих частини квадрата. Сьогодні на відеоуроці ми навчимося знаходити дріб від числа. Розглянемо задачу. У саду ростуть двадцять сім дерев, з них п'ять дев'ятих становлять яблуні. Скільки яблунь росте в саду? Запишемо спочатку коротку умову задачі. Усього двадцять сім дерев, яблуні становлять невідомо дерев, п'ять дев'ятих від усієї кількості, стрілочкою вказуємо. Щоб розв'язати цю задачу, ми пригадаємо, що означає знаменник дробу. А саме, знаменник дробу п'ять дев'ятих показує, що кількість усіх дерев поділили на дев'ять рівних частин. Отже, усього двадцять сім дерев було поділено на дев'ять рівних частин. І ми можемо дізнатися, скільки дерев припадає на одну частину. двадцять сім поділити на дев'ять, одержимо, що три дерева становить одна частина. А чисельник дробу п'ять дев'ятих показує, що взяли п'ять таких частин. Тобто, щоб дізнатися кількість яблунь, ми повинні три помножити на п'ять і одержимо, що п'ятнадцять яблунь росте в саду. Поміркувавши таким чином, ми можемо оформляти задачу.
Умову задачу коротко ми вже записали, і першою дією ми дізнаємося, скільки дерев становить одна частина. Для цього двадцять сім треба поділити на знаменник дев'ять і одержимо, що три дерева становить одна частина. Другою дією, оскільки в чисельник п'ять показує, що ми взяли п'ять таких частин, ми повинні три помножити на п'ять і одержимо, що п'ятнадцять дерев це становлять яблуні. І можемо записати відповідь п'ятнадцять яблунь у саду. Цю задачу ми розв'язали двома діями, а можемо розв'язати коротше однією дією, а саме двадцять сім поділити на дев'ять і помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Таким чином можна сформулювати правило, як знайти дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Користуючись цим правилом, будемо розв'язувати завдання. Розглянемо приклад. Знайдіть від числа тридцять шість перше одну третю. Щоб знайти одну третю від числа тридцять шість, ми повинні тридцять шість поділити на знаменник три і помножити на чисельник один. тридцять шість поділити на три дорівнює дванадцять, дванадцять помножити на один, відповідь дванадцять. Таким чином ми скористалися правилом, щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. У другому завданні ми повинні знайти дріб п'ять шостих від числа тридцять шість. Для цього число тридцять шість треба поділити на знаменник шість і помножити на чисельник п'ять. Виконуємо дії. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, шість помножити на п'ять, відповідь тридцять. В третьому завданні треба знайти дріб п'ять дванадцятих від числа тридцять шість. За правилом, ми повинні число тридцять шість поділити на знаменник дванадцять і помножити на чисельник п'ять. Виконуємо дії. тридцять шість поділити на дванадцять дорівнює три, три помножити на п'ять, відповідь п'ятнадцять. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер тисяча вісімдесят два. Умова. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? Перше, одна друга. Ми повинні знайти дріб одна друга від числа сто двадцять. Для цього число сто двадцять треба поділити на знаменник два і помножити на чисельник один. Виконуємо дії. сто двадцять поділити на два дорівнює шістдесят, шістдесят помножити на один, відповідь шістдесят. Але ми могли розв'язати це завдання швидше, згадавши, що дріб одна друга – це половина. Іншими словами, нам треба було знайти половину від числа сто двадцять. Для цього сто двадцять ділимо на два і також одержимо шістдесят.
У другому завданні ми повинні знайти дріб дві третіх від числа сто двадцять. За правилом, для цього сто двадцять треба поділити на знаменник три і помножити на чисельник два. Виконуємо дії. сто двадцять поділити на три дорівнює сорок, сорок помножити на два дорівнює вісімдесят. В третьому завданні будемо знаходити дріб п'ять шостих від числа сто двадцять. Для цього сто двадцять ділимо на знаменник шість і множимо на чисельник п'ять. Виконуємо дії. сто двадцять поділити на шість дорівнює двадцять, двадцять помножити на п'ять дорівнює сто. Четверте завдання. Знайдемо дві п'ятих від числа сто двадцять. сто двадцять ділимо на знаменник п'ять і множимо на чисельник два. сто двадцять поділити на п'ять дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири помножити на два дорівнює сорок вісім. П'яте завдання. Треба знайти дріб сім дванадцятих від числа сто двадцять. Число сто двадцять ділимо на знаменник дванадцять і множимо на чисельник сім. Виконуємо дії. сто двадцять поділити на дванадцять дорівнює десять, десять помножити на сім, відповідь сімдесят. Залишилося шосте завдання. Треба знайти дріб тринадцять двадцятих від числа сто двадцять. За правилом, число сто двадцять ділимо на знаменник на двадцять і множимо на чисельник на тринадцять. Виконуємо дії. сто двадцять поділити на двадцять дорівнює шість, шість помножити на тринадцять дорівнює сімдесят вісім. Завдання виконали. Розглянемо номер тисяча вісімдесят чотири. Умова. Автівка має подолати триста шістдесят кілометрів між містами А і Б. За першу годину вона подолала дві дев'ятих цієї відстані. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Запишемо коротко умову. Усього триста шістдесят кілометрів. За першу годину автівка подолала дві дев'ятих відстані. Отже, пишемо подолала, подолала, невідомо кілометрів, але в задачі вказано дві дев'ятих від усієї відстані. Вказуємо стрілочкою. Запитують, скільки кілометрів залишилося подолати. Записуємо залишилося невідомо кілометрів. Першою дією знайдемо дві дев'ятих від числа триста шістдесят. Для цього триста шістдесят треба поділити на знаменник дев'ять і помножити на чисельник два. Виконуємо дії. триста шістдесят поділити на дев'ять дорівнює сорок, сорок помножити на два дорівнює вісімдесят кілометрів подолала автівка.
Пишемо коротко пояснення. Подолала автівка. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки кілометрів їй залишилося подолати. Для цього від усієї відстані триста шістдесят віднімемо вісімдесят і одержимо двісті вісімдесят кілометрів залишилося подолати. Можемо записати відповідь. Запишемо відповідь коротко: двісті вісімдесят кілометрів залишилося подолати автівці. Розглянемо тепер задачу номер тисяча дев'яносто один. Умова. Юля, Настя і Леся зібрали разом сто сорок чотири гриби. Юля зібрала три восьмих від цієї кількості, а Настя п'ять шістнадцятих. Скільки грибів зібрала Леся? Записуємо коротко умову. Усього сто сорок чотири гриби. Усього сто сорок чотири гриби. Настя, Юля спочатку запишемо за умовою. Юля зібрала невідомо грибів, але в умові вказано, що три восьмих від усієї кількості. Вказуємо стрілочкою. Далі за умовою записуємо Настя зібрала невідомо грибів, але в умові вказано п'ять шістнадцятих від усієї кількості. Також вказуємо стрілочкою. В задачі запитують, скільки грибів зібрала Леся. Леся зібрала невідомо грибів. Першою дією ми можемо знайти, скільки грибів зібрала Юля. Для цього треба знайти три восьмих від числа сто сорок чотири. Для цього сто сорок чотири треба поділити на знаменник вісім і помножити на чисельник три. Виконуємо дії. сто сорок чотири поділити на вісім. Скористаємося діленням куточком. сто сорок чотири ділимо на вісім, починаємо ділення чотирнадцять поділити на вісім, беремо по одному, далі віднімаємо чотирнадцять відняти вісім буде шість, а чотири зносимо, шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім, ділення закінчене, ми одержали вісімнадцять. вісімнадцять нам залишилося помножити на три і одержимо п'ятдесят чотири гриби. Нам вказано в умові, що це зібрала Юля. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки грибів зібрала Настя. Для цього треба знайти п'ять шістнадцятих від числа сто сорок чотири. сто сорок чотири ділимо на знаменник шістнадцять і множимо на чисельник п'ять. сто сорок чотири поділити на шістнадцять дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять грибів. Пишемо пояснення, що це зібрала Настя.
Щоб дізнатися, скільки грибів зібрала Леся, ми спочатку знайдемо, скільки грибів зібрали Юля і Настя разом. п'ятдесят чотири додати сорок п'ять, ми одержимо дев'яносто дев'ять грибів Юля і Настя разом. Пояснення пишемо: Юля і Настя разом. І останньою дією ми можемо дізнатися, скільки грибів зібрала Леся. Для цього від усієї кількості сто сорок чотири треба відняти дев'яносто дев'ять. І ми одержимо сорок п'ять грибів зібрала Леся. Можемо записати відповідь. Задача розв'язана. Розглянемо задачу номер тисяча дев'яносто три. Умова. Площа прибудинкової території складає вісімсот метрів квадратних. Дитячий майданчик займає дві п'ятих від неї, а автостоянка три восьмих решти площі. Яка площа автостоянки? Це задача дещо складніша, і ми повинні бути уважними при її розв'язанні. Отже, запишемо коротко умову. Усього площа складає вісімсот метрів квадратних. Записуємо усього вісімсот метрів квадратних. Дитячий майданчик займає дві п'ятих від цієї площі. Записуємо коротко майданчик, майданчик. Невідомо метрів квадратних, але відомо, що дві п'ятих від усієї площі, вказуємо стрілочкою. Зверніть увагу, що в умові про автостоянку вказано, що вона займає три восьмих решти площі. І тому ми спочатку повинні вказати решту площі, решта площі, вона невідома метрів квадратних, а вже автостоянка, записуємо далі, автостоянка, невідомо метрів квадратних, і в умові вказано, що становить три восьмих решти площі, і тому стрілочкою ми вказуємо до решти площі. Першою дією ми можемо знайти, скільки метрів квадратних становить площа дитячого майданчика. Тобто треба знайти дві п'ятих від числа вісімсот. Для цього вісімсот треба поділити на знаменник п'ять і помножити на чисельник два. Виконуємо дії. вісімсот треба поділити на п'ять, можна скористатись діленням куточком. вісім поділити на п'ять беремо по одному, віднімаємо вісім мінус п'ять дорівнює три, а нуль зносимо. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість, перевіряємо, п'ять помножити на шість буде тридцять, І не забуваємо в частку ще знести нуль. Отже, сто шістдесят одержали, залишилось тепер сто шістдесят помножити на два і дорівнює триста двадцять метрів квадратних. Це займає дитячий майданчик. Запишемо пояснення коротко. Майданчик. Далі другою дією ми повинні знайти решту площі. Для цього від вісімсот віднімемо триста двадцять і одержимо чотириста вісімдесят метрів квадратних, це і буде решта площі. Решта площі. І третьою дією вже можемо знайти площу автостоянки, враховуючи, що вона становить три восьмих решти площі. І тому решту площі чотириста вісімдесят ми ділимо на знаменник вісім і множимо на чисельник три. Виконуємо дії. чотириста вісімдесят поділити на вісім дорівнює шістдесят, шістдесят помножити на три дорівнює сто вісімдесят метрів квадратних. Задача розв'язана, і ми можемо записати відповідь. Площа автостоянки становить сто вісімдесят метрів квадратних. Я записала відповідь коротко. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися знаходити дріб від числа. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!